Я хочу зізнатися, що я дуже часто там е, чіпаю тему в будь-яких там діалогах стосовно там стосунків, моїх майбутніх, чи як я себе зараз стосовно цього, цієї сфери почуваю. І мене інколи, знаєте, язик так лізе сказати, типу, да кохання не існує, ми зараз живемо в еру успішного успіху, та це надзвичайно важко, щоб дві людини з різним вихованням зійшлися, якось як пазл склалися. І мені прям хочеться сказати, я все, я не хочу цих стосунків, я не вірю в кохання, і я завжди себе стопорю, бо я згадую, що в мене є Діана і Аніта, які мені щоразу доказують просто зворотній випадок, і ви в моєму полі.
Mm.
Тобто я точно знаю, що це десь є ось таке кохання, яке відчувається, наче ви реально були створені один для одного.
Відсотки. Mm.
І я там їхала з вами в аеропорту на Балі, і я бачила, як е, у тебе через те, що у тебе був інсульт, тобі не можна, щоб ножки затікали. Саша купив тобі панчохи, е, які компресійні. Потім постійно підходив до тебе і брав твої ножки нагору, щоб вони не затікали. І це він робив абсолютно підсвідомо. Він просто знає, що його жінка потребує там якогось особливого турбування, і він це робить вообще підсвідомо просто, знаєш, от як постійно там трогає.
Так. Він покликав момент, після якого я розплакалася в самольоті, це він покликав, ми сідаємо, і виходить, ми з Софією тут сиділи, і я бачила якраз Аніту і Сашу, а я дуже щось накрутила себе, не хвилювалася, тому що це був перший переліт Аніти з моменту інсульту, і я просто була в такій напрузі, я так переживала, що це просто капець. І ми сидимо... І ми сидимо, коротше, і е, Саша кличе стюардесу, і він такий: дивіться, у моєї дружини був інсульт, тому я вас дуже прошу кожні півгодини підходити до неї і е, пропонувати їй водичку. І це було так уважно, це було так круто. Я просто сиділа і така: господи, ну це нібито в тебе, знаєш, є особистий янгол, ну це абсолютно правда, тому що це настільки треба додуматись до цього, до таких от деталей, і настільки підтримувати свою дружину, це дуже круто.